Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Хто сховався за сніжинкою?». Вам потрібно поглянути на зображення та зрозуміти і визначити, хто сховався за сніжинкою. Давайте спробуємо, дітки. Хто сховався за сніжинкою, як ви гадаєте? Так, це пташка, молодці. А зараз, дітки, погляньте, хто сховався за сніжинкою. Так, молодці, це їжачок. А зараз погляньте, будь ласка, на картинку. Хто сховався за сніжинкою? Так, це білочка, молодці дітки. А зараз подивіться на зображення, хто сховався за сніжинкою. Так, це ведмедик, молодці діти. Зараз розгляньте зображення, хто сховався за сніжинкою. Так, це вовк, розумнички дітки. Зараз погляньте на зображення. Хто сховався за сніжинкою? Хто має довгі вуха? Так, це зайчик, молодці дітки. Молодці дітки, ви добре впорались з завданням та визначили, хто сховався за сніжинкою. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі!